Гулять? Ні, м'ячик ми не беремо. Манюшу беремо. Нюша, йде гулять. Ой, всі йдуть гулять. Ти йдеш. А ти йдеш? І ти йдеш. Усі йдуть. Такі всі дорослі. Вся типа по своїм справам, ну я знаю, що вона за нами потіліпається. Вона ж себе вівчарка відчуває. Колись оцей хлоп приніс її домой в зубах. Хтось підкинув під ворота, а цьому 7 місяців було. І він її такий хвать до пащі. І заніс у двір, і виплюнув мені її, значить, під ноги. В слині таку, ну акуратно ніс. І все, і після того ми її залишили. Ми її, значить, до будинку, а вона оре на вулицю. Ну, благо, що воно було таке. Весна вже, тепло. Значить, ми її на вулицю, а вона до нього в будку. І все ж я думала, її стерилізую. Стерилізую, щоб же ж потомства не було. А в нас її як чи вкрали, чи що. В неї ошейник дуже гарний був, і, мабуть, дітвора затягала. Ось, знайшли ми її через 2 неділі. Ми тут в інтернеті я написала, що у мене киценька пропала. І сказала, кажу, якщо ви її собі взяли, це на нашому же ж районі в нас свій чат. Кажу, залиште її собі, якщо ви хочете. А якщо тут вона просто десь там, ну, болтається, не нужна нікому, то скажіть, де, я ж її заберу. Ну, значить, видзвонили нас, сказали, де нам її забрати. А я й думаю, щось вона приїхала і так на домашніх харчах так поправляється, поправляється. Ну, в общем, поправлялась вона на чотири кошенята. Перше я допомогла народитися з допомогою олійки. Два інших дуже великі були. Тож, на жаль, вони в пологах загинули. І щось так по-дурному. Я й усі ветлічебниці дзвонила, куди мені, що. Ну, воно так швидко все відбулося, що я їх за лійкою теж достала, а саме останнє таке ж саме біле, як вона, народилась нормально. В общем, всі дівчата нормально, а, на жаль, хлопчики дуже крупні були для неї. І, ну, загинули ті кошенята. Оце хто помітив із собак, вона зараз там буде тертися, щоб потім собакою пахнуть. Ну, от, що за скотиняка? А потім її викупуєш, щоб вона біла була, а вона жовта рижа ходить. Ну, значить, і порозбирали в нас тих кошенят. А як і місяць виповнився, я ж її бігом чик-чирік полікувала. Ну, саме цікаве, як же ж вона їх не хотіла годувати? Вона не знала, як то. А ну, вона ж одного року випуска була вместе зі своїми кошенятами. І що нам прийшлось тоді? Нам прийшлось тоді тут І вчити її, і вкусняшками підкармлювати, і тримати, і сцежувати. І, господи, я награлась, блін, з той беременностью її. Конечно, в дугу радугу дугу. Ну нічого, місяць кошенятам ми її полікували. Так само цікаво. Їм там 3 дні от роду. Вона їх взяла в собачу будку, поперетягувала, типа, дядя закат справиться. А сама вшилась на гульки. І все, і після того я поняла, що я не буду гратися. Я її полікую, і все. Ні, розбіглись мої діти, ні одного, ні другої. Тунець! В общем, і таке було в нас. Нюхень, скорее всего, під машину залізла. Ну, конечно. Може, там мишами пахне їй. В общем, було.